Всім привіт! Це моє наступне відео про літній відпочинок на Закарпатті. Ми в Хусті, і сьогодні нас чекає комплекс Rikka Khust. Але спершу хочу показати вам сніданок в готелі, в якому ми зупинились.
Прийшли на сніданок в наш ресторан. Хочемо подивитися, як тут. Замовила нам каву, вже принесли, тепер чекаємо страви. Так, а от і наш сніданок. Це сніданок закарпатський. Тут дерунчики, омлет, ковбаски, зелень і грибочки. чотириста грам коштує сто дев'яносто. Це сніданок V and P. Він виглядає так. Коштує сто вісімдесят. По грамах, до речі, він менший, ніж оцей, але на вигляд, я б так не сказала. Хлібчик, авокадо, сир, ковбаска, омлетик, помідорки, зелень. Так, ще ми замовили сирнички для Богданки. Подача була теж дуже красива, просто дитина буде вже їсти. сто п'ять гривень, теж недорого. Були ще малинки тут, і от сметанка, і джемчик такий. Ням-ням. І що, як вам? Мені було смачно.
І мені.
Смачні сирнички?
Ну що ж, ситно поснідали, тепер можна і на цілий день відпочивати.
Ну що, сьогодні ми приїхали в апартель Rikka Khust. Ось там позад мене вхід, ми зараз туди підемо. Минулого року ми тут були. Е, нам так було неоднозначно, скажу чесно. Тобто нам дуже сподобалось, тому що воно все нове, красиве, ну прям супер клас. Але були моменти, які нам не дуже сподобались. Подивлюся, як цього року, чи щось змінилося, і розкажу вам, чи змінилось, чи ні, і що це за моменти. Ну що, ходімо, подивимось.
Ось прайс. Сьогодні у нас будній день, але ми маємо додаткову знижку від нашого готелю, де проживаємо. Тому за вхід ми заплатили шістсот з дорослого та двісті з дитини. Чоловік безкоштовно, тому що він по У Б Д. Знайти собі шафку тут – це окрема проблема, з якою ми стикнулись минулого року. І от бачу цього року така ж сама проблема. У вас немає номерка шафки на вашому браслетику, тому ви ось таким чином, прикладаючи скрізь, шукаєте. Не здавайтесь, тому що я знайшла аж з третього разу, але таки знайшла свою шафку. Ось мій номер сто тридцять п'ять.
Так, мені пощастило, у мене знайшлася кабінка, але ви бачили, що вона не дуже відразу знайшлася. Це той момент, який був проблемою минулого року. Ми так само тикали-тикали, <laughs> ледве знайшли чисто випадково. Так само, чесно кажучи, цього разу. Бачите, двічі я тикнула без толку і один раз мені пощастило. Тому закривається воно, в принципі, так само. Закриваєш кабінку свою, прикладаєш до цієї штуки, в якій показало твій квиточок, і все, твоя кабінка блокується.
Душові тут такі.
Ну що, ось з роздягальні ми вийшли і ми на початку. Тут вихід, ну або захід, вже як собі придумаєш. Є через двері вихід, є через воду вихід. Тут, до речі, також на цьому, ну тут же відразу є ось цей душ вражень. Дуже цікава штука. Потім покажу. І якщо піднятися наверх, там ігрова, сольова кімната і такий релакс-зона. Йдемо на вулицю. І ось ми на вулиці. Поки що, чесно кажучи, вільно, з огляду на те, що це ще й будній день. Отже, в ціну входить, в вартість входить е, рушнички, е, шезлонги, ну, парасольки, само собою. Якщо би хотілося ось таку, як позад мене, такі красиві ці біленькі лежачки, вони за додаткову плату. Якщо знайду їхню ціну, я тут її прикріплю, бо я не цікавилася, якщо чесно.
Минулого року саме в цьому басейні при вході наші діти провели майже весь час, тому що він був найтеплішим. Це басейн з мінеральною водою, його глибина метр сорок і температура води, принаймні так пише, тридцять два градуси. Що ж, пора й мені заходити пробувати. Я не плаваю, тому насправді цей басейн мені трішечки некомфортний по глибині, але ось це місце з лежачками, де є джакузі, я просто обожнювала минулого року, тому буду релаксувати і цього.
І ще сходинка. Страшно. Ого! Нічого собі, мене не видно.
Ну що ж, вода справді приємна, тепленька, але мені не дуже комфортно тут знаходитись, тому виходжу.
Коротше, мені заглибоко трохи, я себе почуваю тут некомфортно. Мій максимум — це сидіти ось тут, булькотіти в бульбашках і все. Фух. Все.
Некомфортно в цьому басейні, отже, пора йти в термальні чани.
Це у нас чани з термальною водою, три штучки. Цей холодний, тому тільки ось ці три штуки, вони такі коричневі. Склад їхній ось тут. Хлоридно-натрієва термальна вода. Так, минулого року тут, чесно кажучи, що були парасольки, накриття такі від сонечка, і можна було так сидіти без сонця, просто ось тут в цій теплій водичці. Ці три е, термальні, вони теплі, а ось цей, це холодний, він з сауни. Коли виходиш, ось це сауна з вікнами відкритими таким панорамним виглядом на басейн.
Окрім того, що забрали парасольки як накриття від сонця, чани стали якісь неповні, тому що минулого року, наскільки ми пригадуємо, вони були повними.
Були повні чани?
Сулейман.
Хоча сауна в Rikka Khust лише одна, але вона велика і справді дуже красива. Ходімо дивитись.
Це у нас сауна. Тут ось бочки, після і душ. Сауна велика і класна, якщо чесно.
Сауна справді велика і простора, дуже затишно тут, і вид просто неймовірний на мінеральний басейн, який при вході, тобто можна водночас і спостерігати за своїми дітьми, які плавають в басейні, і відпочивати в сауні.
Ну що, після сауни бочку? <laughs> Клас! Ну що, йдемо подивимось решту території. Є ось така відпочивальна зона з такими <laughs> м'якими кріслами, столиками, де можна посидіти. Є ось така зона для діток, де можна полазити, покрутитися, погратися. Ось тут в нас це ресторан на собі на браслетик. Ось там купуєш, в принципі, і потім на виході розраховуєшся. Минулого року тут було дуже смачно, ми тут обідали. Зайдемо обов'язково цього року сюди і спробуємо, подивимось. Далі в нас іде ось такий дитячий басейн. Дуже класний, якщо чесно. Ось такі дитячі гірочки. І бачу великі гірки, і я біжу туди, бо бачу, що мої діти <laughs> вже побігли туди. Так, ну і це дитячі. Я, правда, не впевнена, що наші діти цього року сюди підуть, але минулого року тут вони товклися гарно. Цього року їм уже всім цікаво, всім трьом <laughs> цікаво тільки тут. Ось такий аквапарк, гірки. Один, два, три, чотири, п'ять, п'ять. Діти кажуть, що ось ця закрита дуже швидка, вони поки на ній бояться. А ті, в принципі, всі вже випробували, всі їм подобається. Щось вони неактивно звідти вилітають. Тарас зараз буде вилітати зі швидкої, я так зрозуміла. У-ху-ху. Є, молодець.
Ну що ж, здається, і ця гірка тепер їм не страшна. Може здатися, що гірок небагато і вони швидко набриднуть, але ні. Тут наші діти провели реально майже весь час. І не тільки діти <laughs> розважалися на цих гірках.
І друга летить.
І може не завжди виходило спуститися швидко, але думаю, ви зрозуміли, що ми цей аквапарк в Rikka Khust радимо однозначно, тому що що минулого року, що цього року це місце, де діти, і не тільки діти, реально класно проводили час.
Так, і великий басейн. Він у нас дуже глибокий. Я спробую зайти, але він глибокий, точно не для мене. Але він дуже красивий. Ось ці от кріселка ось тут, де можна ось так сісти і відпочивати. Це, до речі, телевізор. Можна сидіти і дивитися. Ось цього зверху, до речі, минулого року не було. Це щось новеньке. Ух ти, і ось це щось новеньке. Цього також минулого року не було. Був тільки ось цей, ця частина, от цього всього не було. Клас. Це щось нове.
Мені здається, там зверху має бути дуже красиво і має бути дуже гарний вид на весь комплекс, на Rikka Khust. Тому біжимо, подивимося, що там і як.
До речі, складається враження, що тут вже живуть, хоча я не знайшла інформації про це. Дуже класно. Тут такі лежаки прикольні, можна лежати і ось дивитись сюди.
Вид справді неймовірний, колір води просто нереальний, погодьтеся. І можна навіть спробувати заглянути одним оком в майбутнє спа, яке будується там в готелі.
Так, а тут у нас джакузі. Вони зараз зайняті, я не хочу йти зараз поміж людей, потім пізніше підійду. Прикольно. Це такий бар. Минулого року він був теж, але не було ось цього. І типу до нього потрапити, якщо ти не вмієш плавати, як в моєму випадку, то тут нічого собі не можеш замовити, тому що дуже глибокий цей басейн. І цього року зробили класно. Можна ось пройти, можна тут замовити, можна перейти на ту сторону, от прямо сюди. Клас. Ось, до речі, міряють температуру.
На сайті, до речі, зазначено, що так перевіряють воду на якість і температуру кожні дві години.
Можливо, сказали, холодна вода. Цікаво, бо готель позад мене, він виглядає, ніби там живуть вже. Хоча я шукала інформацію, я думала про те, щоб, можливо, тут е- зняти на одну-дві ночі. Я не знайшла такої інформації. Я знайшла про апартель Шаян і так далі, а от про цей в Хусті я не знайшла нічого. Тому я, ну, здивована. Можливо, варто було дзвонити, як варіант. Так, ми прийшли в джакузьку. Тут їх один, два, три, чотири. Чотири штучки.
На кнопочку натисла, і воно булькотить. Залазимо. Так, ми залізли в джакузьку. Буркотить вона буркотить, але вода холодна, чесно кажучи, не дуже. Ну, от коли вже посидів, вже наче окей. Але насправді для мене джакузі — це коли тобі тепло так, і ти йдеш туди погрітися. Це не, ну, мені холодно, я вилажу. Так, йдемо на другий поверх. Там у нас релакс-кімната, соляна кімната і дитяча. Ось. О, трішечки також змінилося, трошечки не так було. Але змінилося. Ось дитяча тут. Дуже гарна, до речі.
Тут порядок. Наведи тут порядок з дівчатками. А, тут у нас ще Ілюшка є, да, я забула, ще Ілюшка.
Така дитяча. Тільки вже тут потовклися, вже сидять, малюють. Дуже прикольно. Є няня з ними тут, можна залишити. З таким видом красенним. Це в нас соляна кімната, потрібно вдягти бахілки. Вони знаходяться ось тут. І йдемо. Соляна тут дуже гарна. Минулого року дітям дуже сподобалось.
Я відвідувала багато соляних кімнат, але ця насправді мені запам'яталась дуже, тому що ну, вона справді дуже красива, і в ній ти прям відчуваєш, як ось ці солі, вони от в повітрі, ти цим дихаєш. Дуже релаксове місце, справді. Минулого року ця релакс-зона виглядала трішки інакше, було більше лежаків, а не столиків, як цього року, але попри це тут все рівно спокійно, затишно і можна помилуватися всім комплексом. Також тут на другому поверсі можна замовити собі платні послуги, які є в Rikka Khust, це різноманітні масажі тіла, масаж обличчя, гідромасажні ванни, кавові пілінги, ліфтинги. Тобто будь-що, це все можна докупити окремо і насолодитися ще й цим. А це душ вражень. Я його випробувала минулого року, тому цього року відіслала туди чоловіка. Це насправді дуже прикольна штука. Тут поєднується і вода, яка міняє свою температуру, і світлові ефекти. Ну, дуже прикольно. Тут є чотири різні варіанти. Це морський бриз, тропічна злива, океан, грім та блискавка.
Океан? Океан має бути теплим.
Ну, відверто прикольний душ, який викликає справді різні емоції, тому що тобі то гаряче тече, то холодне, тут ззаду на тебе пшикає чимось іншим, потім гримить грім і світло міняється, ніби блискавка. Коротше, дуже раджу спробувати.
І пташечки, чуєте?
Так, я замовила апероль. Така красива подача. Коштує мій аперольчик двісті шістдесят п'ять гривень. Тут триста мілілітрів. Коротше, такий вітер піднявся, що падають парасольки оці. Виглядає страшно, <laughs> щоб зараз ми не спіймали. Тому вони їх скручують, щоб вітер їх не міг ганяти. Але страшно. Так, все, ми прийшли в ресторан, ми вже зробили замовлення. Картопляне пюре в нас має бути, рис з креветкою і салат Цезар. І вино, е, чизай і пиво. Ціни порівняно з минулим роком виросли трішки, бо минулого року я брала том-ям, і він був триста п'ятдесят, зараз уже триста вісімдесят п'ять. Тому ціни трішечки виросли. Так, прийшов наш Цезар. двісті п'ятдесят грам, двісті вісімдесят п'ять гривень. Вино, е, біле чизай, дев'яносто гривень, це сто п'ятдесят мілілітрів. І пиво дев'яносто дев'ять гривень, це нуль чотири, якщо не помиляюсь. Рис хібачі з креветочкою. Креветочки бачу. триста грам, триста двадцять п'ять гривень.
І ти по факту не знаєш, скільки тобі зняли.
Так, прийшло наше пюре. Це пюре з паровими котлетками. Е, сто шістдесят п'ять гривень. Таке веселе мишеня.
Смачно поївши, ми пішли далі проводити класний час тут. Діти ще бовталися в басейні, бігали на аквапарк, ми ходили в соляну кімнату. Якщо в загальному, то ми провели тут годин вісім, тобто реально майже весь день, тому що тут справді є чим зайнятися весь цей час.
Ну що, ось так пройшов наш день тут в Rikka Khust. Що я можу сказати? Е, нам сподобалося, тобто мені цей відпочинок такого плану подобається, людей небагато було, всього достатньо, тобто я могла і посидіти в водичці, і дитина поскакала, ми поїли, е, ну, все класно. Е, деякі моменти, які би я хотіла зазначити. От з шафками на початку, це було минулого року, це відбулося і цього року. Тобто якась незрозуміла штука з цими шафками, ніби вони і є вільні, а ніби коли ти провіряєш браслетиком, їх немає. Я з третього разу тільки знайшла, ну, добре, що знайшла, але такий момент був. Другий момент, який, е, от Не, не зайшов мені цього джакузі, тому що для мене джакузі — це місце, де мені тепло, де я гріюся. Тут якось це відбулося не так. Тобто класно, що от придумали оцю от зону, на якій я зараз сижу, і це все, що я зняла. Тобто цього минулого року не було, і це дійсно прикольна штука. Оце все, воно дуже класно все продумано. Це мені сподобалося. Але холодні джакузі мені не дуже сподобалися. В ресторані нам дуже сподобалося, їжа справді смачна. Так, ціни дещо, ну, кусаються, можна сказати ось так. Тобто не те, щоб кусаються, тобто коли ви йдете сюди, ви маєте розраховувати от на ці ціни і розуміти, що вони такі порції не є великі, буду відверта. Ми наїлися, але все рівно, ну, минулого року було дешевше, я розумію, що ціни виросли і виросли вони також тут. Тому цей момент теж треба розуміти. Це було смачно, але по вартості все ж таки це дорожче, аніж, наприклад, ми були вчора в Велятино. Хочеться сказати, що момент за обслуговування, наприклад, офіціанти в кафе, справді, ти тільки підійшов, до тебе зразу підбігли, запитують, що ти хочеш, радять, тобто, ну, дійсно класно. Так само столик, тільки щось відразу прибрали, тобто супер, ну, клас, нам це сподобалось. Е, хлопці, які тут, як вони, рятувальники, та? <laughs> Чи як їх назвати, тобто ті, які відповідають за безпеку, вони справді працюють, це не просто для міточки стоїть там якийсь хлопець і дивиться, ну, я тут сижу, бо я тут на ці дні, вони справді дивляться, тому що і свистять, і попереджують, і роблять зауваження, якщо це потрібно. Тобто це справді клас, вони не для мітки, вони справді слідкують за порядком, і, і порядок тут є. Тобто тут реально можна сісти, відпочити спокійно, відпочити шумно, тобто все, що потрібно, знайди просто своє місце і відпочивай. Мені сподобалося те, що небагато людей, це справді величезний плюс, тобто нічого не за, ну, нема такого, як от було, коли ми були в Велятино, що ти в сауні, як шпроти стоїте, абсолютно такого тут немає, по-перше, тут і сауна більша, тому це вільніше, це прикольніше, цей момент класний, нам сподобалося. Якщо в загальному нам сподобалося, то тут є чим зайнятися реально на весь день. Ми ось продовжуємо тут відпочивати, я записую це відео, <laughs> прощаюся і ми йдемо далі відпочивати, тому що ще є чим зайнятися. Чи рекомендую так, чи повернуся я ще сюди, я думаю, що однозначно повернуся і буду рекомендувати і, і вам, і своїм друзям я рекомендуватиму це місце. Тому дякую вам за те, що були зі мною сьогодні. Попереду нас чекають ще класні відпочинки в Жайворонку, в Косино, в Карпаті і в Мукачево. Тому обов'язково підписуйтеся, залишайтеся зі мною і також перегляньте ті відео, які вже вийшли про Велятино і про нашу мандрівку по Закарпаттю. Перші наші дні ми були на Синевирі, ми були на водоспаді Шипіт. Ці відео вже є. Тому па-па, до нових зустрічей!
Хоча я вже попрощалася з вами, але просто мушу показати вам хоч трішечки міста Хуст, тому що воно справді невеличке і дуже симпатичне, дуже красиві будівлі, дуже красива архітектура, тобто місто, яке вартує того, щоб тут прогулятися не тільки на високий замок, а й сходити в центр, прогулятися вуличками. А також хочу поділитися нашою знахідкою кафе «Лечо», яке ми знайшли поруч з нашим готелем. Дуже смачно і недорого.
Так, знайшли класну кафешку поруч з готелем і замовили ось лавашик. Оце сто тридцять гривень, якщо не помиляюсь.
Вино п'ятдесят і це скільки? сто шістдесят п'ять.
Або шістдесят.
Ну, ціни огінь. Попробуємо.
І на цій смачній ноті я завершую це відео, але запрошую вас у свої наступні відео, тому підписуйтесь.